Віктор, розкажіть, як ваші справи, як там Одеса, там обстрілюють, що там коїться?
Досить напружена ситуація по Одесі зараз, Одеській області, тому що ворог продовжує тероризувати нас останні декілька днів на протязі всього практично тижня. Але виходячи знову ж таки з розкладів, в активна фаза, ми її переглядали, і вона може бути у нас до 10-12 числа, тому може все ж таки буде перепочинок. І друга фаза, вона вже буде після 25 числа, коли ворог буде намагатися повторювати свої дії. Під загрозою, як і переглядали раніше, залишаються об'єкти, пов'язані з пентаклями, тобто все, що стосується портової інфраструктури, все, що приносить кошти, все, на чому можна заробити, зараз знаходиться в зоні ризику, і ворог буде намагатися далі впливати саме на ці об'єкти. На жаль, стається так, що дуже, ну, не секрет, ті, хто бачать підписані на пабліки, бачать наслідки цих дій, і вони стосуються, ну, як ми бачимо, не об'єктів військової інфраструктури, а під загрозою приватна забудова, багатоповерхові будинки, навіть наші знайомі, вони стали жертвою цих обставин. Треба цей тиждень максимально, ми завжди кажемо, що дослухатися до сигналів повітряної тривоги, цей тиждень особливо важливо, і це стосується не тільки Одеси, це стосується і Києва, і Харків, і Запоріжжя, і Дніпро випадають в розкладах як міста з особливим, не просто підвішеним станом, а досить критичним станом.
Перенесли Рамштайн, 12 числа мав бути, перенесли через ураган. Чи дійсно це через ураган, чи все-таки там була якась інша причина, ураганом прикрилися?
Частково. Його не повинні були переносити, і той сценарій, коли його переносять, це дуже поганий сценарій, в першу чергу, для України. У нас йде зараз така кулуарна гра за зачиненими дверями, і начебто перенесли Рамштайн, а при цьому є моменти ситуацій, пов'язаних з договірними процесами. Причому ці процеси, вони якісь повинні бути підступні, нерезультативні для нас. І, знаєте, як потайки спілкуємося, потайки вибудовуємо підхід до вирішення ситуацій. А чому вибудовуються потайки? Для того, щоб вдарити боляче І результативно Росію? Ні. Є певні внутрішні процеси, котрі пов'язані з тим, що шукають зиску ситуації собі на користь. Тобто тут не в тому, щоб якось допомогти Україні. А стосовно урагану, воно випадає, але воно випадає в контексті того, що якісь члени, учасники, я не знаю, може представники Сполучених Штатів, вони були б змушені залишитися в країні для того, щоб підтримати націю. Але це не було б причиною переносення. Тобто це брехня, брехня та маніпуляція, як завжди.
Угу. А оцей ураган, це ж найстрашніший, найпотужніший ураган за останні багато років. Він уже приніс багато руйнувань. Чи не буде якось це впливати, наприклад, на Україну, на допомогу Україні?
Давайте подивимось, в такому контексті я не дивився. Після повені, після бурі буде схід сонця і будуть моменти ситуації, котрі, я не знаю, залучення нових коштів, залучення іншого підходу. Воно може якось притормозити питання, але все одно будуть працювати над більш глобальними питаннями. І війна в Україні це також стосується. Ви просто задали цікаве питання. Зазвичай сьогодні переглядали більше перше це теорію змови, що, можливо, це якась екологічна чи зброя в форматі так, контроль природи.
Оцей контроль природи чи контроль клімату?
Не випадала кліматична зброя, так.
Угу.
Не випадало, тобто це моменти все ж таки пов'язані з природними процесами.
Угу.
І цікавий ще момент, ви сказали, що це найпотужніший ураган. Поки що це найпотужніший ураган. Воно у нас в розкладі випадає в форматі перспективи, і ми зможемо побачити в майбутньому ще більш руйнівну силу природи в форматі ураганів, повенів, землетрусів і тому подібне. Тобто у нас епопея з природою буде продовжуватись.
Це саме стосується Америки чи всього світу?
А тут цікаве питання. У нас, якщо дивитися Америку, випадають стихія повітря, стихія води. Ураган підходить під цю ситуацію.
Угу.
Якщо ми дивимося на країни Азії, в нас випадає стихія землі і стихія вогню.
Землетруси, вулкани.
Землетруси, вулкани, лава, магма тощо. Якщо ми дивимося європейський простір, там більше випадала просто вода і випадала водна стихія, стихія вогню. Тобто тут можуть бути пожежі і можуть бути підтоплення, наводнення і тому подібне. Переглядаючи Україну, Ми щасливчики, у нас, крім фігових сусідів, немає жодної якоїсь ситуації, пов'язані з руйнівними процесами. І тут питання, знаєте, навіть ті, хто не думають, не вірять в теорії змови, виходячи з цих розкладів, Україна такий ласий шматок безпечної землі. Окрім там, північного сяєва, поки що немає жодних ситуацій, котрі б несли б таку колосальну руйнівну ситуацію від природи, саме від природи. Підтоплення в нас було, воно пов'язано було з діями ворога. Момент пожеж були пов'язані з діями ворога. Тобто все одно момент радіаційного фону з діями ворога і тому подібне. Там північне сяйво тільки не підходить під цей контекст. І, на жаль, в форматі майбутнього прогнозу в нас повинна бути якась ситуація деструктивного руйнівного характеру, ну, наступна повинна бути Азія, Океанія, саме контекст вогня і землі. Тому не виключаю, що навіть до кінця року ми можемо побачити якесь або виверження, або активну тектонічну активність. Виходячи з розкладів, знаєте, є в нас теза така на протязі останніх декілька років стосовно великої води, котра повинна прийти, і вона повинна торкнутися Сполучених Штатів Америки, Канади і тому подібне. І ти можеш час від часу бачити в інтернеті. Я вивчав це питання, воно ще не програлося, але воно от повинно програтися в контексті майбутніх подій і ситуацій. Тому що і руйнівні процеси, і карта страшного суду. Карта страшного суду, вона цікава в таких запитаннях, тому що її можна інтерпретувати як кармічні процеси, котрі будуть стосуватися великої кількості людей наступних поколінь і тому подібне. Але все ж таки, я думаю, що це момент не стільки карми, скільки момент часу відповіді за ті дії, за ті ситуації, котрі ти робив. І в цьому питанні карма буде стосуватися усю земну кулю, всіх і кожного. В цьому місяці всіх закликаю, перше, як завжди, донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо. Від нас буде залежати вихід із цієї дуже складної ситуації. Якщо хочемо допомогти якось своїй кармі, у нас є унікальна можливість внести свою лепту. А другий момент – дуже критично сприймати інформацію в цьому місяці, в місяці жовтні, бо ну, він насичений, кожен розклад у нас йде по дурню, насичений брехньою, насичений маніпуляційними процесами, насичений неправдою. І треба досить так критично ставитися до тої інформації, котра надходить.
Знову ж таки, так, з'являються, по-перше, щодо виборів постійно з'являються якісь вкиди, по-друге, про те, що якесь місто здають обов'язково, от буквально за цей тиждень. І по-третє, що найчастіше, Захід вважає, що взамін на членство в НАТО Зеленський віддасть території Росії. Не віримо. Ні в що не віримо.
Стосовно, я переглядав більшу частину питань, котрі ви задали тільки що. І стосовно того, що все, нас здають, це відбувається час від часу. І навіть вчора в мене був така неприємна розмова з моєю гарною знайомою, котра не збирається нікуди їхати, котра повністю, цілком та повністю за Україну і підтримує, але хтось десь там помахав триколором в центрі міста, і все. Нас здають, все погано. Все закінчиться погано. Я пам'ятаю, що минулого разу, коли був обстріл, в неї такий самий був настрій, тобто така не розводіть паніку, називається. Формат другий в мене за кількістю запитів серед міст – це Запоріжжя. Ну, в Запоріжжі в нас цікава ситуація. Переглядаючи ситуацію цілком, там якось це цілеспрямоване втручання, вплив і прокачування ситуації саме в контексті дестабілізації відношення людей до того, що там здадуть, не здадуть, і яке майбутнє. І люди втомилися навіть зараз. Випала в мене карта з колоди, десь така карта нічного жахіття. Тобто всі знаходяться в постійному стресі, що в свою чергу може давати нам хибну позицію, враження і сприйняття ситуації в цілому. Стосовно питання здачі територій, взагалі в нас брехня брехню покриває, і тут в таких ситуаціях я раджу просто треба якось протягти. У нас залишилося там 20 днів того жовтня, і жовтень місяць, він, знаєте, він як жовта преса. Дуже багато інформації, але в ній немає правди і немає кінцевої визначеності в ситуації. Переглядаючи контекст того, що здамо територію, не здамо, випадає так. Візьмуть в НАТО, не візьмуть. Є якийсь план дій, є набросок, але він настільки адаптивний, тобто ти постійно підстроюєшся, підлаштовуєш себе, і весь механізм під реалії, котрі змінюється не просто там кожного тижня, кожний день по-іншому. І зараз у нас випадає така ситуація для того, щоб ми стояли якось на місці, просто втримували дистанцію, котра є зараз, необхідно прикладати надзусилля. Я кажу, зазвичай такі комбінації, я використовую конструкцію, щоб стояти на місці, треба біжати. Тобто рухатися і прикладати набагато більше ресурсу, енергії і найголовніше допомоги, котра зараз, на жаль, буде ставитися потихеньку на паузу. Чим ближче ми будемо доходити до зими, до зимового процесу, тим важче будуть йти процеси, котрі важливі для вирішення ситуації в цілому.
Про Львів ще питають. Місто Львів. Чи будуть обстріли?
Захід України, в мене два міста так і залишаються в форматі найбільш неприємних розкладів. Це Львів і Франківськ. В них однаково схожі розклади в форматі загроз та небезпек. Перше, в нас випадає карта страшного суду. Карта страшного суду, вона зазвичай йде про масовані обстріли. Другий момент. В нас в Львів і Франківськ випадають моменти вечірній час доби і вечірній або ранковий, тобто коли люди відпочивають. І акцент зробити на цьому тижні, ближче до кінця тижня, тобто там 12 число, воно залишається як такою червоною лінією, котра попереджує, що можуть бути деструктивні моменти. По Франківську трошки інакша ситуація. Там випадають під загрозу карта Сонця і карта вежі. Зазвичай ці комбінації випадають на об'єкти інфраструктури, критичної інфраструктури, тобто світлогенераційні об'єкти. І ворог буде пробувати саме впливати по цим напрямкам і цим об'єктам.
Але потім у нас випадає момент перепочинку, тобто певний тайм-аут в форматі загроз і небезпек, і після вже на кінець місяця може бути повторення ситуації, але кінець місяця, я думаю, що це після 25 числа, можливо, навіть ближче до 30-го.
Тут питають подивитися, що очікує в Вінниці.
У нас випадає момент все ж таки більше перепочинку. Якщо ми кажемо про цей тиждень, випадає карта тайм-ауту і умовно таке безпечне середовище. Але дуже уважно зосередити свою увагу на наступний тиждень, тому що далі в нас в кінцеві карти випадають в форматі карт випробувань, котрі можуть бути характерні в першу чергу тим, що можуть бути певні колапси, знову ж таки вкиди, дезінформаційні процеси, і дуже обережно треба до них ставитися, тому що вони можуть зруйнувати, нести руйнації не гірше, ніж зброя ворога. Тобто більше випадає, знаєте, якісь скандали, інтриги, розслідування з пентаклями пов'язані. Буду не здивований, якщо якісь корупційні справи в нас будуть підійматися. Але в контексті війни поки що випадає перепочинок.
Корупціонерів останнім часом дуже багато викривають. Чого тільки коштує голова МСЕК Хмельницького з цими грошима на ліжку.
Ну, далі буде, тому що єдине що, тобто в нас цікаві питання були на минулому тижні, коли ця ситуація піднялася. В нас випадає момент циклічності, випадає те, що буде досить велика кількість таких резонансних справ піднята, але не доведена до кінця. І в нас випадає перевернуте правосуддя і перевернута карта перспективи. І тут дуже цікаво, але ми можемо впливати. Тут дуже цікава ситуація, що необхідно тримати руку на пульсі і не забувати про такі справи, тому що будуть зроблені дії, котрі направлені будуть на те, щоб зайняти якось, відідвинути, повернутися потім, згодом. Або поставити на таку тиху паузу. Треба подивитися, що там з Тіщенка. Вирішилась справа вже чи І не чуємо нічого поки що, так?
Ні.
Немає інформації.
Немає.
Тут
Тому тут перевірений, знаєте, алгоритм, коли намагатимуться просто підіймати, але немає доведення до кінця і немає закінчення процесу.
цікаве питання написали в коментарях, куди діваються ці гроші, які вилучили у корупціонерів? Чи йдуть вони, наприклад, на допомогу військовим? Чи це просто комусь вони таким же іншим ненажерам? Була інформація, що жоден із затриманих за корупцію працівників МСЕК не сидить у в'язниці. Це, зокрема, про МСЕК говорять. Хоча багато було затримань, багато було коштів вилучених, жоден не сидить.
Ми задаємо, а розклад такий, знаєте, ми задаємо питання, на котре знаємо відповідь, але котре нас буде дуже сильно, як серце кров'ю обливається, і ми будемо незадоволені відповіддю. Якась частина йде куди треба, а якась частина, вона, як знаєте, крізь пальці. Крізь пальці. Тобто іншим людям.
Угу.
Я це називаю такий розклад, знаєте, круговорот бабла в природі. На жаль.
Від одних до інших. Питають, питання риторичне, чи буде помста усім цим ненажерам, хоча б колись. Дійсно риторичне питання.
Риторичне, не риторичне, я інакше дивлюсь на цю ситуацію. Я повторюю це, знаєте, як мантра. Кожна людина, хто намагається незаконним чином нажитися на війні, байдуже це представники якихось псевдогромадських організацій, МСЕКів, військкоматів і тому подібне, вони все одно будуть нести кармічне покарання. І тут повертаємося до карми. Карма не завжди нас здоганяє ту людину, котра зробила якусь лиху справу чи річ, але вона не звільняє від відповідальності наступні покоління. Є приклади, коли там приходить людина, і ти розумієш, що вона нічого начебто поганого не зробила, а її життя просто б'є крізь, де тільки можна було вдарити.
І коли починаєш розкручувати цей клубок, ти розумієш, що тут проблема не в ній, а в попередніх поколіннях, що робили, як робили, як впливали на долі та життя інших людей, в контексті війни в тому числі. У нас же ж не тільки там Друга світова була, були інші війни також. І все одно цей причинно-наслідковий зв'язок, він присутній в форматі впливу, кармічного впливу на майбутнє покоління.